Загинув внаслідок вибуху. Трагедія сталася в Березнівському районі. Відомо, що на території приватного господарства вибухнув невідомий предмет.
40-річний чоловік перебував у підсобному приміщенні, коли там стався вибух. Матір викликала медиків, однак вони лише констатували смерть потерпілого. Працівники вибухотехнічної служби поліції області обстежили місце події. Попередньо відомо, що здетонував невстановлений вибуховий пристрій. Його уламки вилучили та скеровуватимуть на експертизу.
А вже у Рівненському районі поруч із селом Тихе сталася аварія за участі трьох машин. На жаль, один пасажир загинув. Ще троє людей отримали травми. До лікарні потрапив чоловік, а також жінка з двома дітьми – семирічним хлопчиком і дівчинкою, якій лише 11 місяців.
Водій автомобіля «Опель Зафіра», 38-річний житель Костополя, допустив зіткнення із попутним автомобілем «Нісан» під керуванням 24-річної жительки села Яринівка, яка зупинилася з метою здійснення повороту ліворуч. Від удару «Опель» відкинуло на зустрічну смугу, де відбулося зіткнення із автомобілем «Мерседес-Бенц», яким керував 43-річний рівнянин.
Ще одна смертельна ДТП сталася у Гощі. Там збили велосипедиста, який переїжджав дорогу у непередбаченому для того місці. Сталася аварія на трасі Київ-Чоп.
Попередньо встановлено, що водій автомобіля «Тойота», 54-річний киянин, допустив наїзд на велосипедиста, який переїжджав трасу у невстановленому місці. Від отриманих травм 46-річний житель Гощі загинув на місці.
У Вараському районі поліцейські разом зі співробітниками СБУ викрили хлопця, який незаконно добував бурштин. На місці події вони забрали автомобіль, саморобну мотопомпу та інші інструменти, якими він користувався.
23 травня під час відпрацювання поліцейське відділення поліції номер 2 селища Зарічне спільно із співробітниками СБУ регіону у лісовому масиві у селі Ждань виявили 24-річного жителя села Кухіцька Воля, який займався незаконним видобутком бурштину. За цим фактом слідчий розпочав досудове розслідування.
Нині поліція розшукує інших людей, які могли бути причетні до цього злочину. Людмила Жук, новини Рівного.